У Житомирі відбулася презентація книги Тетяни Трощинської «Любов не минає. Щоденник мами, що втратила сина». Видання є щоденником матері, яка ділиться особистим досвідом переживання глибокої втрати після раптової смерті свого 18-річного сина внаслідок онкологічного захворювання.
Ця книга присвячена моєму сину Тарасу, який помер у 18 років від онкозахворювання. Насправді, мені здавалося, що в пам'ять про нього я ніби втілюю його мрію. В нього була мрія написати книгу про те, як він одужує від раку. На жаль, це не сталося, тому мені довелося написати цю книжку в пам'ять про нього. Це був подкаст, який називається «Любов не минає», він і зараз є. На основі цього подкасту, на основі моїх постів у Фейсбуку, на основі мого аудіощоденника вийшла така книжка.
У книзі авторка поєднує власні роздуми, розповіді людей, які пережили втрату близької людини, а також рекомендації фахівців.
Ця книжка радше про переживання мами, яка втратила сина, про той стан, в якому перебуває людина, про всі ці моменти, які людина проходить, про те, як жити з втратою, про те, як людина змінюється, трансформується, як ми навчаємося фактично жити з втратою. Для мене було дуже важливо сказати, що ми не переживаємо втрату, а проживаємо її і потім живемо з нею. І виявилося, що ця тема надзвичайно актуальна для нашого суспільства, тому що у нас дуже багато людей, які втратили своїх близьких, військових і цивільних на війні, і це могли бути не військові втрати під час війни. І просто виявилося, що це така велика аудиторія, для якої насправді актуальна, чесна розмова про те, що відбувається з нами, коли ми втрачаємо близьку людину, і про те, що ми відчуваємо у суспільстві, як працює чи не працює емпатія, як відбувається співчуття чи не співчуття, чи отримуємо чи не отримуємо ми підтримку, що ми робимо в пам'ять про наших близьких людей. Тобто, власне, це про це все.
Авторка книги Тетяна Трощинська говорить, задумка книги – це надати підтримку тим, хто пережив втрату близької людини.
Для мене було важливо просто публічно говорити на теми втрати і говорити про те, щоби, напевно, люди не боялися тих людей, які поруч з ними і які втратили когось близького. Можливо, готові були підтримати, можливо, готові були розділити оцю напругу, яка супроводжує втрату завжди. Можливо, розказати трошки більше, як відбувається процес життя зі втратою, тому що воно оповито величезними міфами і стереотипами. І те, що ви можете нагуглити, воно досить часто взагалі не відповідає дійсності, не відповідає тому внутрішньому стану, який є в людини. І крім того, я не є психологинею, я є журналісткою, подкастеркою, ведучою. І це така, більше простіша розмова. Це не теоретична книжка про те, як показали що дослідження. Це радше книжка про те, що відбувається зі мною, як я рефлексую, я намагаюся описати це словами.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.